Аномальна спека випробовує людей на витривалість. Найбільше через підвищену температуру страждають серце та судини. У цей період до інсультного відділення надходить особливо багато пацієнтів. В основному люди скаржаться на головний біль, запаморочення, нестабільний тиск.
Основною, скажімо, із причин порушення стану пацієнтів або людей – це зневоднення. Оскільки під час жаркої погоди, спеки підвищується потовиділення, збільшується частота дихання, і це призводить до порушення водного балансу в організмі.
Через зневоднення відбувається згущення крові, що ускладнює роботу серця. Як наслідок – утворення тромбів і збільшений ризик інфарктів та інсультів.
Як здорові люди важко, скажімо, переносять таку спеку, так і люди, скажімо, похилого віку, люди, які мають супутню патологію серцево-судинних захворювань, гіпертонічну хворобу, миготливу аритмію, цукровий діабет, надлишкову масу тіла. А крім того, малюки, дітки до 6 років. Чому? Тому що не завжди можна відконтролювати їхній водний баланс.
Щоб уникнути навантаження на серце і судини, у першу чергу потрібно дотримуватися питного режиму, а це 2-2,5 літри рідини на добу. У сильну спеку варто уникати фізичних навантажень, не вживати алкоголь та слідкувати за тиском. На жаль, цих правил дотримуються не усі, тож статистика захворювань не тішить.
В перші місяці, там січень, лютий, да, коли прохолода, їх менше. Якщо говорити про цифри, то в середньому це може бути госпіталізація в місяць 120, 130, 150 пацієнтів. То якщо говорити про червень, їх більше 200. Перші симптоми – це вони різноманітні: від порушення зору, від двоїння, головокружіння, тошноти, блювоти, підйому тиску, оніміння, затерпання в кінцівках, в одній, в половині тіла. Це симптомів насправді дуже багато.
Якщо ви помітили підозрілі симптоми, які не проявлялися раніше, варто якнайшвидше звернутися до сімейного лікаря чи викликати швидку. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».